Вітаю на Першому Подільському. Як завжди у цій порі ми підсумовуємо найважливіші новини Хмельниччини за добу. Також маємо і ексклюзивний матеріал від колег із Рівного, тож не перемикайте. У Рівному розробили нових помічників для наших захисників. Мова йде про тепловідбивні пончо. Накидка здатна зробити військового невидимкою для тепловізора, до того ж захищатиме від води та вітру. Розробником став Сергій Смалюк, котрий до повномасштабної війни займався пошиттям трикотажного одягу, а згодом перепрофілював діяльність.
Легкий виріб, зручно одягається.
Рівнянин Сергій Смалюк показує пончо, яке маскує людину від тепловізора.
В чотирьох кутках знаходяться е, великі люверси для трансформації е, пончо в, е, в два типи палаток і, е, власне, для розтяжки тенту. Е, і також в чотирьох кутках, також в чотирьох кутках знаходяться е, люверси для віджиму е, повітря.
Таку маскувальну накидку чоловік розробив разом із своїм проект-партнером. Каже, на це пончо вже отримали патент. Пригадує, до повномасштабного вторгнення займалися пошиттям трикотажного одягу. Втім, коли російські війська напали на Україну, вирішили змінити профіль.
Перші зразки, які ми розробляли, це були маскувальні костюми е, зимові, власне. От, е, в них використовувалася е, дорога е, іноземна тканина, і е, ціна на дане спорядження, воно дієве, але ціна на дане спорядження було зависоке. Тому е, подальшою ціллю нашою було, е, щоб суть спорядження була та ж, екранація від тепловізору, але щоб ціна не була такою кусючою.
Одна із швачок маскувального одягу Олександра Шилан. Жінка каже, до цього впродовж двадцяти років займалась пошиттям цивільного одягу.
Нам давали просто картинку, і ми по ній розробляли. До цього шили ми звичайні платічка, ремонтики.
Сергій Смалюк каже, тепловідбивне пончо вони вже протестували. Робили це при денному світлі у місті на відстані до п'ятдесяти метрів.
Протестували в місті зі скупченням людей, і тест показав позитивний результат. Але щоб його закріпити, ми звернулися до своїх друзів в іншу область, щоб вони змогли протестити в польових умовах з, відповідно з військовими і могли дати вже своє заключне слово.
Таке пончо може знадобитися для розвідувальників, каже військовий з позивним «Хмель».
Я ознайомлюю хлопців з елементами як маскування, як індивідуального захисту, так і облаштування позицій. Ми спробували їх випробувати як пасивним інфрачервоним приладом, так і активним, тобто з підсвіткою. Випробування проводили в польових умовах. Дана накидка сподобалась тим, що вона дійсно працює. Краще, напевно, використовувати під час пересування, тобто в полі, в лісосмузі, там, де потрібно швидко забезпечити маскування.
Зі слів Сергія, така накидка захищає від води та вітру. Вага одного такого – півтора кілограмів, а собівартість маскувального костюму – до семи з половиною тисяч. Наразі вони отримали замовлення від військових, які воюють на передовій. Втім, самі профінансувати таку кількість виробів вони не можуть, каже Сергій Смалюк.
Нам дали запит, що їм потрібно сотні одиниць такого от, такого от спорядження. Нашою головною ціллю є не, не продати хлопцям напряму цей виріб ні в якому разі. Наша головна ціль – це підключити фонди, благодійні організації і, скажімо, небайдужих людей, які хотіли би швидкої перемоги нашої.
А далі про події із життя регіону. На позачерговій сесії Хмельницької міської ради четвертого квітня ухвалили рішення про позбавлення права усіх релігійних громад У П Ц М П користуватися комунальними землями. Таких ділянок, до слова, є тринадцять. Тим часом прихожани відбирають у попів ключі від самих культових споруд і не завжди у мирний спосіб. Так, із штовханиною у Хмельницькому покинув Московський патріархат найстаріший за віком храм.
В області вже декілька днів поспіль активно продовжують позбавляти храми присутності священнослужителів Московського патріархату. Так, напередодні ввечері містяни проголосували за перехід до П Ц У найстарішого храму в Хмельницькому, пам'ятки архітектури церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Люди зібрались через те, що нібито з території храму служителі Московського патріархату почали вивозити майно, яке належить релігійній громаді, та ще й почули церковний спів російською. Правда, не обійшлось без невеличких скандалів і поліцейського кордону з парканом між вірянами та активістами.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Одні співали «Славень» і «Ой у лузі червона калина» та вимагали переходу до П Ц У, інші тримали плакат У П Ц Церква України та співали «Віра вічна, віра славна». Зрештою, просто біля брами храму провели збори, на яких зареєструвалось близько тисячі людей, що проголосували за перехід до П Ц У.
Вітаємо громаду!
Потому в церкву зайшла ревізійна комісія, а двері до церкви опечатали. Далі опис майна, оформлення усіх документів та передача їх в обласну військову адміністрацію для офіційного затвердження переходу в канонічне підпорядкування П Ц У.
На сесії Шепетівської громади депутати припинили на території громади право постійного користування земельними ділянками релігійним організаціям, яких вважають прокремлівськими. Зазначили, в Україні не має бути церков, якими керують безпосередньо з Москви.
Зазначу тільки єдине, що все рівно е, ця споруда, як і інші по Україні, не тільки в Шепетівці, буде передана. І саме для того, щоб е, в подальшому і на законодавчому рівні Верховною Радою було підтримано рішення про заборону е, Української православної церкви е, як такої в Україні. Прошу голосувати в цілому.
Привласнила близько п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Жителі одного із сіл Хмельниччини сплачували комунальні послуги, але згодом дізналися, що у них є заборгованості. Усе через сорокавосьмирічну працівницю поштового відділення, яка привласнювала гроші місцевих мешканців та не передавала тим повідомлення про борги, що приходили на пошту. Серед потерпілих – сорок людей. За такий злочин жінці загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Мобільні гінекологічні бригади тепер працюють на Хмельниччині. Медики їздять у віддалені села громад та безкоштовно надають усі необхідні послуги. Проводять медичний огляд, роблять У З Д-дослідження та електрокардіограму, консультують з питань жіночого здоров'я та ВІЛ-інфекцій, а також надають психологічну підтримку постраждалим від домашнього насильства та наслідків війни. Такі бригади працюють ще у десяти областях України. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні відкрили арт-простір. Над його створенням працювали наукові співробітники обласного художнього музею спільно із керівництвом лікувального закладу. Першою художницею, чию експозицію виставили, стала чотирнадцятирічна Валерія Музика.
Херсонські кавуни, кошенята та настрої весни. В холі обласної дитячої лікарні відкрили арт-простір. Нині усі відвідувачі медичної установи можуть насолодитися мистецтвом юної художниці Валерії Музики. Дівчинка вже шість років розвиває свою майстерність.
Тут за різні періоди мого життя, от десь від вісьми чи дев'яти років і от до зараз, до чотирнадцяти. Тематика різна, там є і натюрморти, і такі більш графічні, от, ну, там і природа, живопис, всяке таке там різне.
Підтримати корисне починання, яке покликано підіймати настрій маленьким пацієнтам, долучились наукові співробітники обласного художнього музею.
Наші працівники, наукові працівники, регулярно проводять майстер-класи для малечі, які проходять тут лікування. Це Різні техніки і малювання, різні е, вироби, тобто терапія, яка дозволяє трошечки відволіктись, дозволяє висловити свої думки і дозволяє заглибитись у, у себе.
Арт-простір – місце культурного спілкування, де експонуватимуться дитячі твори, виконані під час лікування та роботи подільських митців на дитячу тематику.
Я впевнена в тому, що коли малеча тут буде сидіти разом зі своїми батьками, це буде спонукати їх до заняття творчістю і до приємних моментів в житті.
Протягом року картини будуть змінюватися, але головна ідея залишиться – психологічна допомога пацієнтам обласної дитячої лікарні. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Два роки тому у Нетішині з'явилися перші три службові собаки. Днями ж у місті презентували оновлену і покращену базу територіального кінологічного центру, що дозволить зробити роботу місцевих кінологів ще якіснішою. Більш детально далі в сюжеті.
У Нетішині відкрили оновлену та розширену філію кінологічного центру поліції. До цього тут два роки тому з'явилися перші службові собаки, які за цей час показали достойний результат.
Вони розкрили ряд тяжких і особливо тяжких злочинів, так, серед яких було вбивство, пограбування, крадіжки.
Крім того ж, ці кінологічні бригади бували у відрядженнях на деокупованих територіях. Чотирилапі допомагали проведенню розмінувань, пошуку зброї та людей.
Під час ротації цієї ми, наша собака рік виявила схрон з боєприпасами Російської Федерації.
Зважаючи на такі досягнення, в поліції прийняли рішення розширити кінологічний центр. Побудували десять сучасних вольєрів і наповнили центр професійними службовими собаками різних порід та різного профілю.
Два роки назад в місті Нетішин було три собачки, одна спеціальна і дві слідових собаки. На даний момент збільшили штат, є вже три спеціальних собаки і сім слідових собак.
У головному управлінні Національної поліції кажуть, кінологічна служба нині є досить важливою і тому варто приділяти увагу її розвитку.
Наші чотирьохногі друзі – це є наша одиниця особового складу, яка завжди поряд, яка сьогодні виконує ряд стратегічних завдань.
Загалом же службова кінологія в поліції Хмельниччини вийшла на новий рівень. В обласному центрі запрацював єдиний на всю Україну розплідник службових собак. Саме він забезпечує чотирилапих правоохоронців по всій державі.
У світі та Україні, зокрема, шостого квітня декілька років поспіль відзначають Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. Ця подія має на меті показати, що спорт об'єднує людей та є запорукою процвітання. Ми ж поцікавилися у краян, чи займаються вони спортом та чому це є важливим заняттям.
Щорічно шостого квітня відзначають Міжнародний день спорту. Якими видами спорту цікавитесь та як часто ним займаєтесь?
У мене фізична праця більше так на роботі і кругом, то я стараюсь так, на велосипеді їжджу, пішки ходжу. В юності займався, дзюдо займався, бігом займався.
Волейбол, ну так як в селі. То так займалися.
А можливо, внуки ходять на якісь секції?
Ходять внуки, фехтування.
Бодібілдингом. Два-три рази в тиждень.
А чим подобається цей вид спорту і як давно ним почали займатися?
Вже десь двадцять років.
Я не займаюся спортом.
З молодості займалася тенісом. Любила теніс і любила, і футбол любила.
Ні, просто на бокс ходила і все.
А як часто і чим подобався бокс?
Просто недовго, так, раді інтересу.
Ну, займався футболом в свій час. Ну, любий спорт подобається, любий рух, любий розвиток.
Займаюсь через день.
А яким видом спорту?
В тренажерному залі.
А чи бачите якісь результати в тренажерному залі і чому важливо займатися спортом?
Чому важливо? Для фізичного здоров'я, для покращення фігури, для м'язів.
Я на городі спортом займаюся тепер.
А можливо, в юності займалися?
В юності, ну, баскетбол любила.
Днями працівники ка пе «Славута Сервіс» взялися за озеленення громади. Для початку робіт придбали по двадцять саджанців магнолії, декоративної сливи, сакури плакучої та липи, дев'ятнадцять саджанців декоративної вишні, двадцять один саджанець клена, вісім саджанців верби та п'ять саджанців модрини. Комунальники вже висадили сорок саджанців трьох різних культур на одній з вулиць громади. Владці та комунальники просять місцевих бережно ставитися до насаджень. І наразі це усе, про що встигаємо розповісти. Залишайтеся з Першим Подільським, аби першими дізнаватися про головні новини області та усієї України. До зустрічі в ефірі.